Серія 3. Очі та вуха. За 2 години вони дісталися пункту спостереження, схованого в руїнах старої водонапірної вежі, з якої відкривався вид на школу. Кріт, сапер групи, обережно встановив свої «вуха», спрямовані мікрофони, замасковані під сміття, і розгорнув антени для перехоплення сигналів. Поруч розвідник Цифра запустив міні-дрона на прізвисько Лелека. Він нагадував великого метелика, коли безшумно піднімався в повітря, передаючи на базу дані з тепловізора. На планшеті Цифри миттєво спалахнули теплові мітки. Дві цілі біля входу до школи, ще кілька всередині. «Основна ціль на місці», – прошепотів він. «Сигнатура писаря. Він в підвалі. Двоє вартових біля дверей, ще троє в сусідній кімнаті. Схоже, сплять». Марко мовчки жестикулював, віддаючи накази. Кіт зайняв позицію прикриття. Штурмова група, Марко, Кріт та ще один оперативник на прізвисько Олово почали просування. Вони рухалися забутими підземними тунелями, де повітря було густим від запаху іржі і гниття. Операція почалася.